Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому. І в цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Світло дорожчає. Впродовж наступних двох років вартість електроенергії для населення піднімуть у понад три рази. Угору вниз в ужгородських багатоповерхівках триста двадцять п'ять ліфтів. Хто, як і за які гроші має їх утримувати та ремонтувати, покажемо далі. Будьте здоровими! Через курсові коливання хворіти стає дорожче, вартість медикаментів зростає. Трагічна звістка про загибель військового сколихнула Виноградівщину. Лейтенант сто двадцять восьмої Закарпатської гірсько-піхотної бригади Василь Білак зник ще дев'ятого лютого у районі Дебальцева. До останньої миті військовослужбовець тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження числився у списках безвісти зниклих. Пошуком бійця займалися волонтери місії «Чорний тюльпан». Нині ж із Дніпропетровська надійшла інформація про опізнання Василя Білака серед загиблих. Для офіційного підтвердження факту загибелі військовослужбовця у Дніпропетровськ виїхав офіцер Закарпатської військової частини. Майже сімдесят відсотків поранень, які отримують бійці на Сході – ураження кінцівок. Корпус і голова здебільшого захищені спецодягом, тоді як руки і ноги – ні. Експерти відмічають, сучасні снаряди мають дуже велику кінетичну енергію і суттєво додають роботи лікарям різних профілів. Як лікувати учасників бойових дій, говорили на засіданні Асоціації хірургів Закарпаття. Медики відзначають, аби поранений пацієнт швидше одужав, потрібні не лише препарати, а й досвідчені лікарі.
Це не просто вхідний і вихідний отвір на кінцівки, а це є розриви, контузії, некрози, опіки навколо раньового каналу, які викликають втручання не тільки загального спеціаліста, травматолога, а це потрібно, щоб працював і судинний хірург, який буде зшивати і судини, і нерви.
З квітня електроенергія для українців значно подорожчає. Нацкомісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, має намір затвердити п'ятиетапне підвищення тарифів для населення. До квітня дві тисячі сімнадцятого року вони мають зрости у три з половиною рази і досягнути середньозваженого рівня у сто двадцять дві гривні вісімдесят три копійки за кіловат-годину. На сьогодні, нагадаємо, середньозважений тариф для населення становить тридцять п'ять гривень п'ятдесят вісім копійок. Уже з першого квітня цього року будемо платити за світло від двадцяти до п'ятдесяти відсотків більше, залежно від обсягів споживання. З вересня тариф знову зросте на двадцять п'ять відсотків. Наступні підвищення за планом відбудуться у березні та вересні дві тисячі шістнадцятого та березні дві тисячі сімнадцятого. Чиновники кажуть, хочуть довести ціну на світло до рівня собівартості, бо зараз галузь працює у збиток. Як повідомлялося, востаннє комісія переглядала тарифи на електроенергію для населення у червні минулого року, підвищивши їх на десять-сорок відсотків залежно від обсягів споживання.
З чотирьохсот п'ятдесяти закарпатських ліфтів триста двадцять п'ять в Ужгороді. Більше половини їздять угору вниз вже понад чверть століття. Хоча термін експлуатації кожного підіймача максимум двадцять п'ять років. Після закінчення придатності фахівці мали би проводити експертизу і у залежності від технічного стану вирішувати, що далі – ремонт, модернізація чи заміна. Та грошей на якісні зміни не вистачає, тому більшість ліфтів тримаються на чесному слові. Олена Остапчук розкаже більше.
У багатоповерхівці на вулиці Заньковецької ліфт не працює вже понад двадцять років, стверджують мешканці. Щасливчики – ті, що живуть на першому поверсі. А щоб дістатися на останній, потрібні здоров'я і довгі роки тренувань. Найважче – стареньким.
Да, знімають нас. Попадемо в телевізор.
Мешканці під'їзду вже звикли долати поверхи сходами. Змінити ситуацію хотіли, та не змогли. Колись підйомник був на балансі жреру, він би і мав полагодити його, та за роки так і не спромігся. Зараз знайти відповідальних важко.
На дев'ятий була мала коляска носив, зараз велосипед ношу на дев'ятий. ЖЕК нічого зробити не міг. Нема мотора там уже вкрали, нема того, хто вкрав, неізвісно. Це не, не в моїй компетенції. Зараз ми О С Б Б. Ну, але таких грошей О С Б Б нема, на жаль.
Цей будинок, як і два сусідніх на вулиці Заньковецької, зведені ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. З того часу ліфти не міняли. Ліфт по вулиці Заньковецькій, сім – справжній старожил. Йому уже сорок років. Поважний вік підйомника дається в знаки, ліфт часто ламається.
Ну, поламався, той, ремонтували його, два роки він стояв. Ну, а потім якось мотор поміняли та й робить далі. Роки два тому вже поремонтували, поміняли панелі, все поміняли повно. За півроку його діти розмалювали окончательно.
Мешканці будинку чехословацької забудови на Легоцького на два під'їзди мають лише один справний ліфт. І той вмикають через день, але жильці і цьому раді.
Не знаю, ремонтували його, часто ламається, звісно, ну, або слава Богу, що робить. Ну, треба платити. Якби всі платили, то ще було б то <laughs> краще.
А от вхід до другого ліфту зачинили, коли вкрали двигун. Зламаний підйомник люди перетворювали на смітник.
Это замуровали, потому что тут был сплошной мусорник. Выше человеческого роста кидали. Нам еще повезло, что тут замуровали. Тут если рано утром идешь, тут просто крысы шастают.
Будинку по вулиці Міцкевича два роки тому виповнилося двадцять п'ять років, стільки ж і ліфту. Мешканці самі скидалися на ремонт, оскільки будівля на балансі кооперативу. За свої ж кошти робили експертизу.
Ну, наші два ліфти досить в хорошому стані вони були, що ми за ремонт заплатили небагато, але за експертизу ліфта дуже багато. То вийшло за два ліфта вісім тисяч сімсот гривень.
Та вже через два роки мешканцям знову доведеться викроювати гроші. Експертизу за нормами треба проводити кожні чотири роки. І проводить її Державний експертно-технічний центр. Коштує таке задоволення чотири-п'ять тисяч гривень. Ремонтом ліфтів в Ужгороді займаються дві організації. «Закарпатліфтмонтаж» опікується О С Б Б та Ж Б К. Директор підприємства каже, вартість експертизи невиправдано висока.
От двадцять п'ять прийшло робити, якщо ліфт, ну, в хорошому технічному стані, ну, залишковий ресурс там мав би бути там вісім, десять, дванадцять років і так далі. Вони цього не роблять, вони виводять, який би стан ліфта не був, вони дають йому чотири роки. І чотири роки знову приходять і знову беруть ці самі гроші.
Друга організація, котра відповідає за технічний стан підйомників – «Ужгород-ліфт». На балансі комунального підприємства майже триста ліфтів. На цей рік на ремонт виділено понад два мільйони гривень, але здорожчання товарів стає на заваді.
У п'ятнадцятому році передбачено ремонт ліфтів, сорок п'ять ліфтів. Матеріали ростуть так, як хліб, кожен день дорожчі. Я, наприклад, не готовий зараз сьогодні сказати, скільки коштує якась запчастина на ліфт. Треба дзвонити, сьогодні вона коштує одну ціну, завтра зовсім іншу.
Платежі населення зменшились, ціни на матеріали і електроенергію зросли. Тариф за обслуговування не змінювали з дві тисячі одинадцятого року – п'ятдесят п'ять копійок за кожний квадратний метр загальної площі квартири. Тобто власникам помешкання площею тридцять шість квадратів щомісяця нараховують менше двадцяти гривень. Знайти крайнього важко. Жильці мають сплачувати кошти, а працівники – ремонтувати. Однак ані перші, ані другі не виконують свої обов'язки на сто відсотків.
Впіймали крадіїв, які розбивали скло на машинах в Ужгороді. Трьох злодіїв затримала на гарячому міліція. Один із них – сорокатрьохрічний мешканець Ужгородського району. Інші два – жителі обласного центру віком тридцяти та тридцяти восьми років. Їх помітив патруль. Підозрілі чоловіки заглядали у припарковані автівки. Побачивши міліціонерів, намагалися втекти, однак їх затримали. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що у цей вечір зловмисники скоїли принаймні дві крадіжки. За даними фактами, відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Покарання за такі злочини від штрафу до позбавлення волі на строк до трьох років. Слідство у справі триває, воно має встановити справжні масштаби злодійської діяльності затриманої трійці.
Які зараз нами обґрунтовано підозрюються в скоєнні крадіжок. Декілька крадіжок вже доведено, принаймні, як мінімум ті, що були на вулиці Добрянського, і вже ще декілька. Зараз працюють слідчі над доведенням інших фактів. Крім того, жодним чином щільність нарядів не зменшена.
Через зміну курсу гривні до долара здорожчали і закордонні, і вітчизняні лікарські засоби. На українських ліках ситуація відбилася, оскільки більшість із них виготовляють із сировини, закупленої на зовнішньому ринку. Місяць тому, нагадаємо, столичні чиновники обіцяли переформатування діяльності фармацевтичного ринку, добитися тридцятивідсоткового зниження цін на лікарські засоби. Натомість сьогодні у закарпатських аптеках фіксують подорожчання препаратів ще на п'ятнадцять-тридцять відсотків.
От чек покажу, бо щоб не думали, що обманюю. Бачите? Отак. І як жити далі?
Своєму хворому чоловікові Марта Іванівна купує такий набір ліків щомісяця. З сукупної пенсії у дві з половиною тисячі гривень п'яту частину витрачають на медикаменти.
Обов'язково. Він без того жити не може. Обов'язково. Він сердечник, він мав два інсульта, інфаркт і цукровий діабет. Все беру за свої гроші, навіть на цукровий діабет, тому що там треба черги, а він інсультник, інфарктник, він не може. Просто не може там стояти в чергах.
Та навіть якщо ви прийдете до аптеки з пільговим рецептом, нема гарантії, що ліки вам видадуть. У фармацевтів зв'язані руки. В державному реєстрі цін є багато препаратів, ціни на які зареєстровані у жовтні минулого року. Переживши кілька хвиль подорожчань, ліки зараз мають іншу вартість. Тож аптеки не можуть відпускати їх за пільговими рецептами, а громадяни змушені купувати те, що мало б надаватись безкоштовно.
Багато людей купляють, звичайно, імпорта, багато, багато імпортних препаратів зараз і немає. Аерозолі дуже астматикам подорожчали і не завжди їх можна замовити. І, звичайно, люди, якщо знаходять десь в інших аптеках, то вони і купляють, бо ліки ж потрібно приймати.
Попри все, аптекарі кажуть, ажіотажу нема, препаратів вдосталь. Насамперед купують лише ті, хто проходить спеціальне лікування або має хронічні захворювання. Більшість приходять лише за потреби.
Люди всі переживають і хочуть купити наперед трошки собі, зробити якусь заготовку. Але такого великого ажіотажу немає. Ми людям пояснюємо, що українські препарати доступні і їх можна завжди взяти. Вони в нас є, запас у нас є, а імпорт, звичайно, дорожає.
Купляю ліки, але самі такі, ну, самі-самі необхідні. Мені тільки валер'янка потрібна була, то я її взяла.
шістнадцятого лютого уряд ввів додаткове мито на імпорт у розмірі п'ять-десять відсотків. Проте вже за тиждень Кабмін визначив перелік критичного імпорту тих товарів, що не обкладатимуться цим додатковим митом. Серед них більшість медикаментів. Тож обґрунтованих причин для підвищення цін на ліки нема. Хоча курсові коливання вже зробили свою справу.
Продовжуємо випуск коротким оглядом інших актуальних новин.
З першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року підвищать граничну ціну на газ для промисловості на п'ятдесят шість відсотків, тобто до восьми тисяч дев'ятисот гривень за тисячу кубометрів. Таке рішення ухвалили двадцять шостого лютого. Чиновники зазначили, воно ґрунтується на курсових коливаннях гривні до долара, а також розрахунках НАК «Нафтогаз України». Разом з тим, в Нацкомісії з регулювання у сфері енергетики поінформували, що «Нафтогаз» пропонував встановити граничну ціну на газ для промисловості у розмірі понад одинадцять тисяч гривень за тисячу кубів газу. Також у комісії підкреслили, що на них у середині лютого здійснювався політичний тиск з метою підвищити граничну ціну на газ уже в середині місяця, після стрибка курсу долара. Експерти кажуть, таке зростання може спровокувати чергове підвищення цін на продукти і товари. У Виноградові обіцяють винагороду за інформацію про вандалів. Вночі з двадцять п'ятого на двадцять шосте лютого хулігани пошкодили надмогильні плити, хрести та пам'ятники на міському кладовищі. Таке, кажуть жителі міста, трапляється вже не вперше. Тому просять усіх, хто має будь-яку інформацію про злочинців, відгукнутися і обіцяють грошову винагороду у розмірі десяти тисяч гривень. На базі міської школи номер двадцять відкрили центр для розвитку велосипедного спорту. У ньому є професійні веломашини, на яких займалися чемпіони світу. Тепер вчитимуться їздити закарпатці. Цей центр збудував власними руками Віктор Мельник, заслужений тренер України. Він приїхав в Ужгород з Донецька, втік від війни, встиг вивезти також тридцять професійних велосипедів. Уже з понеділка школа велоспорту буде відкрита. У Віктора Мельника амбітні плани. Він хоче провести ряд всеукраїнських турнірів в Ужгороді та виховати закарпатських чемпіонів, які б змогли їздити навіть на змагання рівня Тур де Франс. Стверджує, умови тут є.
Благоприятный климат. После Крыма это второе место, где можно зимовать и кататься на велосипедах. А вообще нужно выращивать, растить своих спортсменов вот, из детей. Пусть дети приходят, и кто хочет не просто кататься, а именно себя показать в соревнованиях. Мы для этого и работаем.
Відкриття такої точки матеріально-технічної бази, да, спортивної бази дасть можливість, дасть можливість мати те місце, куди будуть приходити молоді люди. І важливо те, що чотири всеукраїнські змагання з цього виду спорту, велоспорту, будуть вже проводитися в нас в області.
Залишайтеся з нами, далі розкажемо про таке. Дитячий паспорт. Закарпатським дітям уже з квітня доведеться робити власні закордонні паспорти. Побороти депресію. Ми зібрали поради фахівців і знаємо, як не піддатися весняній хандрі.
Село в оренду. В Угорщині за гроші можна два дні покерувати маленьким населеним пунктом. Закарпатським дітям доведеться отримувати закордонні паспорти. З першого квітня Державна міграційна служба перейде на виготовлення окремих проїзних документів для виїзду за кордон для дітей. Тобто, уже через місяць відмінять внесення даних дитини до паспорту батьків та проїзний документ для виїзду дитини за кордон. Ці документи можна буде використовувати ще протягом трьох років, але надалі діятимуть лише дитячі закордонні паспорти, вартість яких становитиме триста сорок вісім гривень п'ятнадцять копійок у разі нетермінового виготовлення, у терміновому режимі чотириста тридцять п'ять гривень тридцять копійок. У нові документи дітям до чотирнадцяти років не вноситимуть відбитки пальців та оцифрований підпис. Після чотирнадцяти, чи потрібна така інформація, вирішуватимуть батьки.
Ці дитячі закордонні паспорти – це світова практика, і надалі вони будуть єдиним чинним для документом для перетину кордону дитиною. Цей дитячий закордонний паспорт, він буде містити так само тридцять дві сторінки, як вже дорослий паспорт, який ми маємо на даний момент, і він буде дійсний чотири роки.
Оновити дитячий гардероб. Весна на носі, у батьків свої клопоти. Купити чаду куртку, взуття, джинси. Ціни кусають, а діватися нікуди. Скільки коштує переодягнути школяра на весняний сезон, підраховували і наші журналісти. Уроки, танці і спорт. У десятирічного Едуарда насичений день. Сьогодні мама привела його на один із факультативів. Аби забезпечити активну дитину усім, доводиться економити на собі, каже Жанна Шашварь. До весняного гардеробу школяра ще тільки прицінювалася. Максимум, що планує витратити на дитячий одяг – п'ятсот гривень. Жінка ділиться своїми секретами економії, бо без них ніяк.
Рубашки, те же штаны, они берутся на вырост немножечко, чтобы можно было распустить. Можно просто походить, посмотреть вещи подешевле. Мы ходили с обувью зимней, ходили, смотрели. Там стоило восемьсот гривен, я купила за пятьсот гривен, там, например. Ну и также и с, вес... с весенними вещами тоже можно сэкономить. Походить просто <laughs> надо.
Ми теж спробували більше походити по ринку, прицінитися. На півтисячі багато дитячого одягу не купиш. Пара джинсів – мінімум двісті гривень. Блузка чи сорочка – сто п'ятдесят. Светрики – по дві сотні. Ціни підвищили, але мінімально, каже приватний підприємець Ольга Ковальська. Зараз навіть і на оренду заробити практично нереально. Через кризу уже довелося закрити одну точку, адже за день по два покупці. Виживають лише завдяки словакам. Наші глянуть ціни і йдуть.
Щоб дитину одягнути на школу на весну, щоб я мала можливість щось ще заробити і своїх дітей, бо не кредити, щоб це все поплатити, то куртка має коштувати від вісімсот гривень весняна до тисячі.
Нікого не цікавить взагалі, як я живу, чим, як ми платимо податки.
Ще важче із взуттям. Шкіряні черевики на школяра сімсот гривень. Можна взяти менш якісний та менш здоровий варіант. Зате дешевше – за триста. Кросівки для фізкультури, які ще того року коштували сто вісімдесят гривень, зараз більше двох сотень.
Менше однозначно, тут і мови не може бути, людям важче, то трошки за рахунок постійних клієнтів, які знають нас, знають товар, знають бренди, з якими ми працюємо. Надіємося на краще і надіємося, що будемо працювати.
Діти про одяг не так дбають, натомість не забувають про шкільне приладдя, яке теж доводиться докуповувати протягом року.
Когда начались каникулы и надо опять учиться, надо новые тетрадки. Где-то три, где-то три тетрадки, то очень мало осталось.
Підрахуємо, аби одягнути школяра по-весняному, витратити доведеться в середньому тисячу гривень. Багато продавців навіть не роблять переоцінку, а одразу називають вартість у євро. Скільки можуть собі дозволити витратити закарпатські батьки на оновлення весняного гардеробу дітлахів? Ми запитали для нашої традиційної рубрики «Громадська думка».
Ну, джинси потрібно купити, кросівки треба купити, туфлі якісь, колготи, носочки якісь. Ну, навірно, десь тисячі дві.
Понад дві тисячі, мабуть, не менше. Якщо оновлювати. Не те, що щось купити, а щось те купити, те не менше.
Я запаслась зарані, <laughs> чесно кажучи. Так що зараз, причому запаслась до осені. А там побачимо. Надіємося на краще.
Ну, діткам зазвичай треба курточки, взуття. Ну, але в нас двоє, то доношуємо.
Ну, п'ять тисяч гривень, мабуть.
Ну, тепер такі ціни, що я навіть не знаю. Курточка навіть легка така, то десь шістсот-сімсот гривень, може і тисячу.
У нас вже з запасом куплено, десь півроку тому я закупила всі, ну, одяг, тобто речі, памперси, тому не плануємо нічого витрачати поки що.
Ну, на все тільки саме необхідно. Ну, десь біля двох тисяч гривень обходиться приблизно зміна сезону.
З сьогоднішніми цінами досить багато виходить на це грошей, ну тисячу гривень, в принципі, хоча б десь так.
Я думаю, що з нашими цінами десь обійдеться у дві тисячі гривень. Ще планую курточку весняну на нього від сімсот гривень, джинси п'ятсот гривень, кросовки десь так само десь сімсот гривень. Коротше, я влетіла.
Довга зима, фінансові проблеми, нестача уваги. У весняної хандри безліч причин. Головне стежити, аби стрес не переріс у депресію. Її вилікувати самотужки практично неможливо, лише з порадами кваліфікованих спеціалістів та навіть призначенням антидепресантів. Як відрізнити звичайну апатію від патології, розкаже наша Ольга Сорочук.
Щомісяця сюди, на прийом до Степана Юрійовича, записуються п'ятеро пацієнтів із депресією. Деяких рідні приводять до кабінету просто із зашморгу. Таких горе-самогубців відразу госпіталізують.
І в країні проблеми, і у пацієнтів для того, щоб погасити дані стресові ситуації, іде надмірна кількість серотоніну використовується. Тому що серотонін – це якраз та речовина, яка знижує рівень стресу для організму і тримає організм у певних кондиціях.
Також до депресії може призвести порушення в обміні мозку таких речовин, як допамін та норадреналін. Незбалансований коктейль із цих нейромедіаторів провокує до зниження активності, відсутності настрою та апатії, до всього, що раніше дарувало відчуття щастя.
Ну, хтось це може там дуже любить там кататися на е, лижах, так? І його вже це починає дратувати. Тобто йому це вже більше не приносить е, е, там натхнення, задоволення. Да? Тобто, ну, для кожного це індивідуально. Хтось любить серіали дивитися, да? Хтось солод, солодощами насолоджується.
У складних випадках людина просто не здатна змусити себе робити будь-що, постійно втомлена і втрачає сон. Якщо так триває більше двох тижнів, варто звернутись до медиків. Іноді для повного видужання може знадобитись півроку, а препарати вартують від ста до тисячі гривень.
Я думаю, що половина населення країни, навіть більша його частина зараз в такому депресивному стані.
Ну, життя є життям, і інколи доводиться, і як життєві негаразди. Ну, але стараюся улибатися, передавати свій хороший настрій.
В кінці темного тунелю має бути якесь світло. І сподіваємося, що воно скоро все налагодиться.
Однак не варто депресію ототожнювати із звичайною хандрою чи тривожністю. Ситуація на Сході, валютні каруселі, відчуття нестабільності провокують пригнічення та агресію. У таких випадках, радять священики, треба кидати виклик не комусь, а собі.
І гріх унинія, він теж несе страждання. А наступає гріх від чого? Від того, що ми забули про свої заповіді, бо ми забули про Бога. Ми научи, розучилися жити просто по-людськи, по-християнськи. Ми знаємо багато там заповідей, багато предписань, але не живемо цими заповідями.
Хто не втрачає віри, знайде шлях, як справитись навіть із хворобою душі. Посприяє швидкому видужанню і спілкування з рідними, і відпочинок на природі. Проте, коли це справді недуга тіла, варто чим швидше звернутись до спеціалістів, адже наслідки можуть бути фатальними, особливо навесні. У квітні, констатують медики, відстежується найбільша кількість самогубств.
Весняна нестача вітамінів, ситуація в державі та нестабільність впливають на психологічне здоров'я краян. Як не піддатися сезонному афективному стану, нам розкаже психолог Сергій Цяпець. Вітаю вас.
Вітаю.
Зараз доволі складний період для українців. Розкажіть, будь ласка, як не потрапити в підвплив загального пригнічення і як не спровокувати депресію?
Справді складний період, тому що ми маємо багато факторів, які можуть викликати пригнічення настрою, починаючи з того, що відбувається на сході країни, супроводжується різними скачками валюти, подорожчанням цін. Тобто, насправді, якщо не говорити про безпосередні причини, що у когось померли родичі чи друзі в АТО, то причин є дуже багато, які можуть привести до того, що людина втрачає настрій, погіршується самопочуття і навіть розвиваються якісь клінічно важливі стани.
Чим небезпечні такі сезонні афективні розлади для здоров'я людини?
Якщо ми говоримо за те, що відбувається взагалі в нашій країні, то ну, це ніби як якісь шматки пирога, які один на один накладаються. І з одного боку, боку маємо складну ситуацію в країні, яка приводить до пригнічення, можливо, навіть декого до депресії, до тривожних розладів. З другого боку, зараз ми маємо майже рік від того, як відбулися події на Майдані. І є такі тенденції, що е, от на роковини е, багато розладів загострюється. Це другий компонент. Третій компонент, ми справді маємо перехід з зими в весну. Це і трошки нехватка вітамінів, і десь погіршення харчування, десь, можливо, люди не зовсім слідкують е, за собою в контексті того, що відбувається. І ми маємо доповнення до цих шматків е, пирога і ще і сезонний афективний розлад. Тобто то, що називають там ось весняна депресія або, або деколи осіння депресія, якщо воно е, в осінній період часу. Як і що з цим робити? Звичайно, контролювати свій власний стан. Тобто дивитися на комунікацію із вашими близькими. Якщо у когось це, ви бачите, що людина втрачає апетит, погіршується сон, погіршується комунікація, людина стає дратівлива, то, можливо, це на ранніх етапах варто спостерігати і варто щось робити уже на тому етапі, коли це ще не переросло в якусь клінічно значиму депресію чи клінічно значимий тривожний розлад.
А от що робити, якщо ми спостерігаємо такі от те, про що ви розповідаєте, у наших близьких чи знайомих?
В різних ситуаціях є по-різному, але, на мою думку, в першу чергу ця людина, яка потерпає від якогось сильного стресу, вона потребує психологічної, моральної і інших видів підтримки. Тобто те, що ви можете зробити для цієї людини, то варто зробити. Тобто, якщо ви можете їй десь допомогти гарним словом, допоможіть гарним словом. Якщо ви можете звільнити цю людину від певної роботи, то допоможіть їй справитися з цією роботою. Якщо у людини є якісь дуже важливі, важкі і важливі переживання, то допоможіть їй справитися з цими переживаннями. І тільки після того, якщо друзі, родичі, знайомі не змогли допомогти, от після того варто звертатися до психолога, психотерапевта чи психіатра. Звичайно, якщо в домашніх, як то кажуть, умовах ми не змогли справитися із тим, що людині насправді недобре.
І наостанок, якщо можна, кілька порад, от що робити людині, аби уникнути, або, можливо, хоча б пом'якшити оцей сезонний афективний розлад?
Е, якщо загалом говорити за пригнічення стану, то, звичайно, е, як кажуть пожарники, найкраще це <laughs> робити профілактику пожара, вже не його гасити. Е, тому е, я би порадив слідкувати за вашим станом самому. Якщо вам важко ранком вставати, якщо у вас постійно пригнічений настрій, е, якщо вам не вдаються, не вдається сконцентруватися на вашій роботі, е, тоді запитайте себе, а чи все у вашому житті в порядку? Якщо ви з цим не справляєтеся і вам ваші друзі, рідні, близькі не можуть допомогти, звертайтесь до психологів.
А от таке елементарне випити вітаміни чи поїсти фрукти тут не допоможе?
Е, якщо ми говоримо за звичайне якесь погіршення настрою, яке трапляється у кожного десь більше-менше, то я думаю, що найкраще допоможе той вид діяльності, який е, найбільше людині приносив задоволення раніше. І якщо їй приносило задоволення піти в, подивитися гарний фільм, будь ласка, якщо це поспілкуватися з друзями, чи з'їсти якісь там чи тістечка, чи фрукти, чи ще будь-що, то це допоможе.
Зрозуміло, дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Хочете орендувати село? Їдьте в Угорщину. Влада села Мег'єр, що розташоване на заході сусідньої країни, пропонує взяти їхній населений пункт в оренду на вихідні. За двісті десять тисяч форинтів, це близько сімсот вісімдесят доларів на добу, тимчасового власника села обіцяють призначити заступником мера. Охочих взяти в оренду населений пункт обіцяють поселити у відремонтованому заміському будинку із сараєм. Зазначається, що новий заступник мера отримає право на тимчасове перейменування вулиць та інших географічних об'єктів села. При цьому власність заступника мера не перейдуть об'єкти приватної власності. Загальна площа села складає сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів, і в ньому постійно проживають всього двадцять шість осіб. Місцева влада каже, прийняла рішення здати село в оренду, щоб підвищити доходи від туризму. Це все на сьогодні. Підсумки тижня підіб'є моя колега Мар'яна Савицька у програмі «Деталі підсумки» у суботу о вісімнадцятій. На все добре і тільки хороших вам новин.